Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу, з вами, як завжди, просте сімейство Кібзович, і в сьогоднішньому відеоролику у нас з'явилась проблема, яку потрібно дуже швидко вирішити. Це стосується нашого підвалу, бо ми залишимося без картоплі, без морковки, буряку і так далі. Ще предстоїть завдання спиляти високу деревину, шовковицю. Це буде, звісно, складно, але я думаю, я з цим впораюся, тому, друзі, заварюйте чайок та кофійок, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! І так, що ми спочатку починаємо тут робити? Об'єм величенької роботи, але нічого, я думаю, ми впораємося. Виносимо е, нашу консервацію, наші продукти, для того, щоб був вільний доступ до наших стін. Стіни ми вирішили побілити. Побілити для чого? Для того, щоб провести тут дезінфекцію. Тому що ми вважаємо, коли наш підвал затоплювався, він затоплювався не один раз, тут багато чого гнило. І це призвело до розмноження, мабуть, якихось бактерій, грибків і так далі. І із-за цього у нас починають гнить продукти. Це по-перше. По-друге, тут розвелися слимаки. Там, де вони лазять, там починають гнить теж продукти. Тому будемо все перебирати, дивитися, слимаків травить. Ну, в общем-то, об'єм роботи <laughs> величенький. Ну, це потрібно якнайшвидшим чином вирішити, тому що ми залишимося без картоплі і без морковки, і без буряку, тому треба це швидесенько робити. Так, друзі, сперва треба буде якось витягти оці двері. Чому вони тут? Ну, тому що ми тут іноді ховаємося. Треба їх буде витягти, повитягувати все. Тому що, мені здається, там теж є слимаки. Так, тут ще такі, дивіться, гарні планочки, але шкода, що вони промокли. Ну, можливо, ще на щось і підуть. Такі брусочки. У мене воно завжди кудись використовується. Так, ну що, прибрав я оцю всю частину. І з цієї теж сторони все прибрано. Тому будемо починати з цієї стіни. З тієї отак все білить. Побілимо це, потім будемо всі ці консерви переставляти на цю сторону і так же ж само з цієї сторони все будемо білити.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
Мабуть, ще прийдеться заколотити розчину, тому що отакі дірки треба позамазувати. Та й воно і там кое-де пообвалювалось. Ну, працюємо далі.
О, називається сало мазала, ліпила. О, я туди, а воно назад. Стелі це взагалі замазувати. Моє саме любиме задоволення. Ти його кинув, а воно тобі обратно летить. Клас. Ні хрена в мене, друзі, не вийшло. Воно щось обвалюється, падає. Отак, де заляпав як-небудь. Там трішки краще, ну а тут вже тут немає отвора ніякого. Замазано хоч трішки. А там теж єлі замазав, воно обвалюється, то не, не став його трогати. Хай воно то так і буде. Заколотив я отаку ось ізвість. Це була вона не гашена. Годинки півтори воно постояло, вроді би загасилося, таке біле. десять літрів. І отаким ось віником зараз будемо пробувати наносити на стіну. Не знаю, як це в мене вийде, ну будемо дивитися. Одягнув окуляри, шапку, речі такі, що не жалко. І зараз будемо щось чудити. Отак.
Повтор. Город.
Класно, да?
Угу.
It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it.
Так, починаю вже переходити на другу сторону. Стілажик один поклав, бачите, знизу промазую теж. І зараз розкидаю такий препарат уліцит. Ну, ви всі знаєте цей препарат. Зараз по углам кругом розсиплю від слимаків, тому що тут у нас десь є слимаки, але я сьогодні жодного не знайшов. А коли в погріб залазиш, залазиш, то слизь кругом видно і кругом вони повзають. Отак, не шкодуючи, посипаємо кругом його.
To a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Ну що ж, побілка наша висохла, лізем дивиться, що там у нас у підвалі. Ой, якби не впасти зараз. Опа. А тут все білюче, дивіться.
Як неначе десь в чужому якомусь підвалі. Дивіться, яке все біле. Ще в побілку можна було додати хлорки, тоді зовсім воно б все тут повиздихало. Ну, я думаю, воно і так від ізвісті все подохло. Ще є багато методів для виведення грибків і так далі. Можна, можна було навіть і не білити. Але ми побілили, в принципі, результатом ми довольні. Ось так. А ви пишіть в коментарях, яким методом можна ще боротися із пліснявою та з тим, що продукти гниють у підвалах. Ну і, звісно ж, від слимаків. Від слимаків ми теж ще досипемо тут отрути, хай вони собі видихають. Все було таке сіре, темне, а зараз прям дивіться, білесеньке. Все розкладаю по місцям і вигляд буде ще кращий.
To a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
То залишилось зовсім трішки. Витягую каміння із підвалу, дружина перебира картоплю. Залишилось перебрати картоплю і будемо фінішувати. Йдемо на спилювання деревини, високої деревини. Зараз будемо дивитися, як у нас це вийде. Ось де ця виходить шовковиця висока, яку треба прибрати звідси. Ось такий вона має вигляд. Дров багатенько вийде. Ну і подивимося, скільки витратив на це часу. Опа. Опа. Так. Раз. Два. Так, хоч би не впасти. В общем, залізли ми на дерево, прив'язали таку вірьовку, щоб забор не повредити. Потихеньку тяніть. Тянеться чи ні? Так, щоб <laughs> зуби мені не пов...
Да я чтоб у тебя ж не попасть.
Сейчас спіймаю. Раз, два, три. Есть.
Пада. Не цепляш, ні? Ну що ж, друзі, половину ми зрізали, діло непросте. Ось, звісно ж, зручніше ручною пилкою пиляти, з бензопилкою я туди не залізу. Та ще можна і впасти. Ну, продовжуємо роботу далі. Так, ну що, гілки попилювали. Начебто до проводів не достане. Зараз ліземо вже з бензопилкою наверх. Фух.
Пиляв я пиляв і допилявся. Цепок, в общем-то, тупий. Е, було прийнято рішення купити ось новий. Зараз я його поставлю і продовжимо далі. Ось і все, друзі. Деревини не стало. Залишилось тільки тепер все розгребти. Фух. Фух, нагрузився мантулю додому. Шовковиця страшне важко, не думав, що вона така буде. Ну нічого, включусь уже тоді, коли, мабуть, все перевезу.
Зараз ми дідові зробимо тюнінг, да? Каже, тюнінг пилки.
Чому чому пивки?
<laughs> Давай. Папа поможе. Оп. Куди клеять?
Заберу
Клею сюди. Отак от. Клас?
вас.
Ще давай. Ми тюнінг пилки робимо.
Это вот эту.
Ха! Не встиг я розібратися з однією деревиною, як з'явилося іще три. Ось де ці три деревини, люди попросили спиляти їх. Ну, зараз цим і займемося. Ось оце одна, оце друга і отам он третя. Так, ну і як же ж залазити з бензопилою на деревину? Та ось отак. Підчепили її знизу. І ось вона йде сама у ваші руки. І знову ж, аби, щоб не впасти, як же ж його так стать? Фух. Як же ж його так стать? Чи так? Коліно, да. Заводимо. Ну, Боже поможи.
Майже закінчив, але я як всі в снігу. Ось і немає трьох деревин. Пишіть в коментарях. Мені, звісно, було краще, коли у нас тут були дерева, але сусіди сказали спиляти, я спиляв. Ну і отак скільки вийшло дров. Куба, мабуть, два. Десь два. Це воно ще й туди, а там розсипалось. Залишилось його тепер перевести. Все воно перепиляне на чурочки. Ось, ось такий результат. Нарешті я перевіз усі е, дрова. Получилось десь приблизно півтора-два куба. Дякую сусідам за такий підгончик гарний. Тут, виходить, чотири види деревини. Це у нас абрикоса, вишня, е, шовковиця і бересток. Бересток це топить, звісно, а от е, підскажіть, будь ласка, чи можна на шовковиці коптити продукти? Так як на е, абрикосі і вишні можна, я знаю, а от з приводу шовковиці цього я не знаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дровами на приготування та коптіння м'яса точно що забезпечені. Попрацювали ми, звісно, сьогодні дуже гарно. Робота була досить така небезпечна, тому що наверху з бензопилкою, ну, самі розумієте, але я з цим впорався. Наш відеоролик, друзі, дійшов до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!